Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Весь липень ми з вами розбирали запитання, які стосуються надання соціальних додаткових відпусток працівникам, які мають дітей. І я вам сказала, що да, зустрінемося вже в серпні на наступному тижні. Але ось чомусь поперла в ефір сьогодні, в понеділок, в останній день липня. Чому? Ну, тому що, знаєте що, кадрова кава – це про кадрові та навколо кадрові питання, про які я не можу мовчати, не можу стриматися, щоб з вами не поговорити про певні питання. Тому що є запитання, є запити, він не один, я його проаналізувала і є до вас розмова. Тому давайте сьогодні поговоримо про новий порядок надання відпусток по вагітності та пологам. Да, ну, він не зовсім новий прям порядок, а деякі зміни до порядку надання таких відпусток. Чому я хочу поговорити з вами про це питання? Знаєте, в мене таке враження, що у кадровиків є один такий цікавий, не завжди, можливо, явний, такий собі ворог. Законодавці. Законодавці чогось там наробили, і ми не знаємо тепер, що з цим робити, на що вони це зробили. На жаль, таке сприйняття нашого законодавства, <clears throat> напевно, є і не тільки у працівників кадрових служб, а ще й у наших працівників. А чому це важливо? Тому що нам з цими працівниками треба працювати. Нам треба щось їм пояснювати відповідно до того законодавства, бо інший їм, ну, майже ніхто не пояснить, хтось інший не прийде і не виконає за нас нашу з вами роботу. Тому давайте з вами поговоримо спочатку про такі, напевно, соціальні аспекти, потім про юридичне, потім взагалі, що з цим всім робити, як бути нашим кадровикам. І так, аспект перший. Ну, спочатку давайте про зміну. Зміна відбулася така. Статтю 17 Закону України про відпустки доповнили новою частиною, в якій було зазначено, що за бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань вона фактично може використати 70 днів, календарних днів до пологової відпустки вона може використати частково після пологів. Але така відпустка не може перевищувати 126 календарних днів. Да? Тобто ось така зміна, що жінка фактично до пологів може працювати, а відпустку використати трішечки пізніше, тобто після пологів. І що ми маємо з цією зміною? Зміна є, ми з нею розберемося окремо. Що ми маємо? Ми маємо певне занепокоєння роботодавців, що це ж здоров'я вагітної жінки, а вона буде працювати, і вони будуть нести підвищену відповідальність за такого працівника. Ну, по-перше, погіршення здоров'я може бути не тільки у вагітних жінок, і чомусь тут роботодавці не висловлюють такого щирого занепокоєння, а занепокоюються тільки вагітними жінками. По-друге, в самій нормі закону зазначено, що да, жінка може так працювати за своїм бажанням, та друга умова, перша умова бажання, друга умова та у разі відсутності медичних показань, да, тобто відсутності показань до того, щоб їй було раніше надано цю відпустку по вагітності та пологам, або надано в ті строки, які передбачає лікар для надання такої відпустки. Це перший момент. Другий момент. Знаєте, в мене є кілька цікавих, доволі цікавих історій за мою практику, там, де жінка хотіла працювати, хотіла і могла працювати, да, навіть будучи вже вагітною, сильно вагітною, мається на увазі, коли в неї мала б вже розпочатися відпустка по вагітності та пологам. Давайте, да, я вам наведу ці приклади. Це приклади як з особистого життя, так і з моєї особистої практики, так і з практики нашої компанії. Да, моя подруга колись, вона не тільки подруга, вона ще й додатково один з авторів нашого журнала. Да, я їй пишу, ти мені не відповідаєш, треба узгодити статтю, вона мені відповідає в суботу, пише, що вибач, будь ласка, я не могла відповісти. Позавчора була перевірка, вчора народила, сьогодні я тобі погоджую статтю. Тобто вона, знаєте, в неї був такий стан здоров'я, що вона могла працювати фактично до пологів. Да, і вона до останнього дня працювала і використовувала своє право працювати. Да, другий були наші клієнти, мої консультанти, вони консультацію отримували. В них жінка сказала, що вона в них працювала за сумісництвом, вона була вагітною, каже, я взагалі не планую використовувати відпустку по вагітності та пологам. Ані допологову, ані післяпологову. Да, ну, післяпологову я ще подумаю, я подивлюся на свій стан здоров'я, але, ну, в принципі, поки що не планую. В принципі, так і сталося. Вона працювала на той момент дистанційно, вона спокійнісінько допрацювала до пологів. Пологи в неї припали, це ще був не період воєнного стану, на якісь довгі вихідні, тобто да, там, де поєднувалися вихідні і святкові дні. І після того, як вона була виписана з лікарні, вона знов стала до роботи в дистанційному форматі і могла працювати. І третій приклад ми мали в нашій групі компаній двох працівниць, які дуже себе класно почували, в них було все гаразд, і вони працювали ну, не до пологів, а фактично там пішли в допологову відпустку, ну, фактично за місяць до пологів. Тобто в них був такий стан здоров'я, що вони могли використовувати своє право на працю. Але до того, як відбулися ось ці фактичні зміни в статтю 17 Закону України про відпустки, була така ситуація. Да, працівниця могла працювати, могла використовувати своє право. Але ви ж розумієте, що в нас може бути тільки один стан працівника. Працівник або працює, або використовує відпустку. Оскільки він працював, він не використовував відпустку. І ось ця частина, поки така працівниця працювала, частинка до пологової відпустки, вона не переносилася на час після пологів. І фактично вона втрачалася. Втрачалася, да, людина отримувала, працювала, отримувала заробітну плату, їй це було в різних форматах вигідно, да, і, можливо, по зарплаті, можливо, по кар'єрі, можливо, вона так себе реалізувала, їй було вигідно для жінки. Але частина такої відпустки, вона втрачалася. Що зробили законодавці зараз? Вони дали одночасно і працювати такій жінці, тобто реалізувати своє право на працю і не втратити цю частину відпустки, а перенести її на час після пологів. Да? Тобто, ну, скажімо так, все в плюс. І для такого працівника в плюс, і відповідальності тут для роботодавця фактично немає. Да, тому я вас хочу навчити, хочу вам, щоб ви зрозуміли, Щоб ви зрозуміли, що законодавство і законодавці, да, не завжди ваш ворог. Законодавство – це інструмент, який треба знати, як використовувати. Чому треба знати, як використовувати? Тому що вам треба аргументувати його застосування для роботодавця і для працівника. Да, мало розуміти самому, треба ще й транслювати його іншим. Чому ми так робимо? А чому ти так можеш використати? А чим це для тебе вигідно? Да, я не буду лінуватися повторювати, що кадровик має бути бізнес корисним. Корисним і для свого працівника, і для свого роботодавця. У нас, да, з цією зміною в мене додасться роботи. Чому додасться роботи? Тому що у нас є дуже прикольний, класний курс в відеозапису працівники, які мають дітей. Він розбитий на модуль, в кожному модулі розглядається окремий вид соціальної відпустки і права працівників щодо працівників, які мають дітей. Ось зараз в мене додається робота, мені треба переписати один з модулів цього курсу. Після того, як він буде готовий, я до вас запрошую на цей відеокурс для того, щоб ви розуміли, як оплатити такі листки непрацездатності, як оформити такі відпустки, яким документом оформити ці відпустки, що змінилося у зв'язку з цією зміною в статтю 17 Закону України про відпустки, як надавати додаткові відпустки соціальні працівникам, які мають дітей, і так далі, так далі, так далі. Все про соціальні відпустки, а також про <clears throat> алгоритм, да, всі про алгоритми надання відпусток і права працівників, які мають дітей, ми будемо розглядати саме на цьому курсі. До речі, хочу ще сказати таке невеличке оголошення. Ті, хто проходять або планують проходити авторський курс підвищення кваліфікації кадровиків, я вам <laughs> зразу кажу, цей курс вам покупати окремо не потрібно, він включений, його програма включена в програму авторського курсу, тобто ви його отримуєте там автоматично. Що стосується запитань, а давайте будемо притримуватися правил. Запитання ви ставите під ефірами, які стосуються саме цієї теми. А ми їх беремо далі для розгляду в нашому контенті. Тому я ваші запитання побачила, а ви відповіді на них побачите на сторінці Кадровик.UA в наступних ефірах або в наступних статтях. Давайте все робити за правилами. А рубрика «Кадрова ой, господи, кадри підйом, там, де ми в прямому ефірі відповідаємо на запитання, повернеться з 1 вересня. Всім дякую за увагу і до зустрічі вже на наступній кадровій каві за розкладом.